Це, знаєте, вчора забувся і показати, і розказати. Бо такий в шоці трохи був. У нас, коротше кажучи, вчора пропало світло, ну, не було, мабуть, години дві-три світла. Інкубатори, слава Богу, витягли, все з інкубаторами добре на акумуляторах. А тут у нас інша ситуація вийшла. От тут, в нижньому цьому відсіку брудера, ну, було так нормально курчат. Ну і, понятне діло, вони якогось чорта всі тулились до цих пластмасових кончених перегородок. Відтоді вони одну цю перегородку видавили сюди на зовнішню частину. Збирали ми вчора цих курчат тут по всьому хліву, по всіх куточках, затичках, щілинках, поміж мішків, попід цим же ж брудером, блін, там воно де гусенята, і попід відрами всіма, і де їсти котам даємо. Коротше, по всіх углах збирали, де таких можна. Ну то все херня. Саме веселе те, що приходимо, дивимося. Ось тут лежить собака, а тут лежить з десяток курчат задушених. Бачу, звісно, по останках, що він декілька штук точно з'їв. А остальних задушив, на кучку склав. А курчата всі такі хорошенькі були, ну, вже по місяцю чи по півтора вони. Що жалко вже. Що реально хорошенькі, блін. От вам, що значить, тебе вдома нема на роботі, світло пропало. І отак, наверно, за один вечір, я не знаю, штучок дванадцять-п'ятнадцять мінуснулося. А курчата, ну, по розміру зараз вам покажу, які вони були, щоб ніхто там собі не видумав, що вони якісь там маленькі. Ну, ось такі вже, бачите, що половина них вже пір'ям закрилася, пірилася. Хорошенькі такі.
Це, мабуть, я б сказав, перший такий охреневший мінус цього брудера, що от банально видавили ці пластмасові перегородки, вийшли. Ну і собака так, як то помість ротвейлера з хаски. Добренько їх подушив і поскладав. Типа, на тобі, хазяїн. Добичу, блін. Ой. Так що майте на увазі. Бо багато хто думає, це якщо ти ними займаєшся, то це прям дохід у тебе прям бешений. Ага. Бешені нерви беруть, коли так приходиш з роботи, а тебе під хлівом штук десять курчат місячних, двохмісячних лежить. І собака довольна, блін, біля них. Охренеть просто. Дохід бешений. Тепер уже думаю, що треба ставити якусь таку перегородочку сюди, щоб чуть-чуть на наступний раз, щоб курчата не змогли отак вийти сніданком до собаки. Всім дякую, було цікаво. Підписуйтесь, пальці доверху.